Разом із військовими погасили марки. Сьогодні, в День захисників та захисниць України, Укрпошта презентувала нову серію патріотичних марок, присвячених Збройним силам. Гасили марки на фоні зруйнованої будівлі на околицях Чернігова разом із військовослужбовцями, які стали на захист міста двадцять четвертого лютого.
Слава Збройним силам України!
Чоловіче свято, ну, поздоровляла чоловіків, а зараз так вийшло, що і сама прилучилася до цього. Гордість, гордість за нашу країну, гордість за дівчат, які такі ж самі, як і я, медики, кулеметниці, багато куди вони пішли, які теж стали рядом з чоловіками і стали захисницями нашої України, рідної неньки.
Укрпошта презентувала серію з шести марок, на яких зображені шість родів військ Збройних сил України. За словами директорки Чернігівської дирекції Укрпошти Олени Дорошенко, цю серію малював той самий художник, що й зобразив марку «Вільні, незламні, непереможні».
З кожної марочки вісім гривень, з кожної марки йде на підтримку Збройних сил України. Тобто, знову ж таки, це благодійний випуск. І це перша марка нової серії Збройні сили України. Тобто, я думаю, що будуть а, наступні випуски. Ну, я думаю, що всіх цікавить, коли ж буде Кримський міст. Анонс ви всі бачили в Фейсбуці, в соцмережах інших. Е, він буде, тому що підготовлено, ви ж бачили ескізи, всі готові.